Заліг в засаді. Думає, що птички його не бачать. <laughs> Тільки десь якийсь шпак приземлився на траву. Бух, упав, сидить. <laughs> Ой, Мурчик, тобі тільки метеликів ловить та комариків. Мурчик любе козлятину. Козла уже доїли ляшку. <laughs> Дивіться, друга знайшов. Ще побийся з ними. Це тебе не коза, кстати, Мурчик покусала, ти не в курсі? Ей, друзяки. Тигидик, тигидик. Мурчик, це не коти. Не... Ага, ви подивіться, фур. Вон оно що. Друг ваш прийшов, Мурчик, козлодою. Мурчик забодають, забодають. <laughs> Забодають. Видно, вже знає. Видно, вже знає, що нельзя з козою бодаться. На велику пішов. Правильно, діч. Ні, та не достане. На прив'язі. Ей! <laughs> Женіть його, женіть його, засранця. Ну що, підписники тунеядці і глядачі каналу Капітан Гак, які дивляться на нас і не підписуються, я слідкую за вами. Дупа повна, допотопна, післяпотопна, точніше. Дерева кругом лежать. Плюс потоп, берег затопило, будем в сапогах. А інакше і ніяк. Ну, є бетонний блок принесло. <laughs> Будем чудить на ньому. А чудить, повірте, є що. Кисла груша ти не на Інгульці, тому кури. Відпочивай. Плотва, коріандр — це цікаво, але добро сховається. Залинь, карась, творог, мій любимий дефіцит. Звісно ж, ліквідік. Щас, секундочку. Так, про що це я? Штативчик підстрахуй. Оп. На наш штативчик. Набрать надо води.
Хоча б трошки чистої, хоча б зробити вигляд, що вона чиста. Ні, спочатку ліквід. У карася й тараньки не буде ні шансу. Я тут не рибачив сто років. Ви бачите чого. Обожнюю цей дозатор. Дужче не викрутиш. Відкрутив стільки треба. Масло. Воно допоможе прикормці розкритись і всплить. Я делаю отак. Відкрив, піднажав, закрутив, щоб всередині було низький, низький тиск. Все швидко розбавилось водою. Криль кальмар. Блін, ти сильно крутий для цього, для цієї водойми. Оп. О, а оце те, що треба. Мішаємо і ліземо у воду он туди поглибше, щоб закинути. Там і зустрінемось. Мікрофонну систему я не підключав. Поки і так пойдеть. Черв'ячки, прикорм готовий. Снасті допотопні, довоєнні. Із моїх останніх запасів на продажу. Підписник недавно вигрібав трохи. Дивлюсь, треба й собі взяти соточки з великими гачками карасячими літніми. Блін, це все тут буде в мене мокре. Це просто капець. Мабуть, треба буде поставити ківочок. Зараз ще вийде сонечко і це взагалі буде капець. Але нам не привикать. Давайте що-небудь впіймаємо в цьому болоті. Святі коряговоди. Безмікрофонне відео. Оп. Затворожило. Красавиця, а? Швиденько пото. А я думаю, що не клює. Так, щось байтранер розбовтався, надо підтягнути. Ртом нажало, зайшла, ртом нажало. Да, тут містяк, значить, похуже буде, чим минулі джигрі. А може сьогодні просто такий день, що, що не клює.
Да ладно. Затягнула в корягу. Не просто ж так здоровенно. О, крючок розігнувся, лопнув. Але трофей дістали. Гляньте. Ну і славно. А я думаю, що не клює, перезакину. Течення тут слабеньке. Да йоханий бабай. Ладно, цей пучок оставимо, цей поміняємо. Спробую старий добрий пінопласт. У мене він, правда, здоровенний, ламаю пополам. Бо щось зовсім не дуже клюв. Не зря достав я пінопласт. Оп, черв'ячок з пінопластиком. Видно чудово. Ням-ням-ням-ням-ням. Сів і подьоргується, сидить засранець. Держіть мене все народ. Я сьогодні ще не... Я сьогодні ще ні разу не навернувся у воду. Настарався. Прикормка кончилась. Але це не повід. Оп, не привід. Не замішати ще. Чудово розчиняється в воді як олія, так і ліквід. Блін, а оце я зря зробив. Фіганув води. Надо якусь баночку возить, бо, бо це трагедія. Постоянно води фігачу до фіга. Ванілька. Пачка з дозатором. Тьху ти з дозатором. Скрепна, блін. Оп.
Не, сразу лить нельзя. От зараза. Оп. Лоток лучше не заливать. Не засипать. Молоко сворачується чи сливки сухі. Бахнем кофійку з бубликом. Бо щось я поїсти з собою нічого не взяв, а в машині токо даже не мівіна. А чи Ролтон, чи щось таке, щось дешеве з А Т Б. <laughs> Думаю, ні, уж лучше мак-кофе. Все равно нічого не клює і не собирається. Але таке, скоротаємо час. Всім смачного і вдалого ранку. Та я в шокі. Я подумав лящ. Ну це я подумав, ви тільки гляньте, ж аж жовта. Аж жовтенька, а я аж красний. <laughs> Густирка. Така грам под, ну не знаю, триста-чотириста. Трофей. Але з кльовом, як і було, біда повніша. Відпрацював пінопластик і черв'як. Тому до цього довбало раз двадцять. Дрібнота б'є, взяти не може. Оп. І ще один рибчик. Але не рибець. Рибця би підловить було б круто. До речі, уже сезон. Навіть знаю місця, де б він міг проклюнути, але то, то фіг зло туди потрапиш, там обстріли. І ще одна жирненька поїде знайомиться з, з крупною солью. Порядок. Ну що, линь, карась зробив свою справу. І повірте, я бачив, що в сусідів. У нас іще все досить придосить непогано. Надо буде якось забацать сливу. Крильову сливу. Груша й мікс криль, кальмар на ставочку відпрацювало б, але для дикої річки це занадто дорога рибалка. Бережу на особливий випадок. Оп.
Все в пакетик і в багажник. Мусор не викидаємо. Зараз пересипемо рибчанського. Ну, як для мурчика, так нормально. Три тараньки, дві густеринки, карась і нана таранька. Оце котикам і піде. А ця тарань піде в соль, карасика ми зваримо рижику, мелкі косточки падлюка. Сиру рибу не хоче їсти, та ще й бува поригує. Тільки давай отварну, отпарену. Що ж такі пироги. Погнали додому, не буду вам, вам тут надоїдати. Біжить, біжить. Устав. <laughs> Я біжав, біжав, і я устав. <laughs> Сів отдохнуть. Блін, я ще по привичці так заїжджаю. Сейчас заїдемо по-другому. Чи ладно, уже так по прямой підемо. Оп. Просто погано вилазить, надо задки заїжджати. Ладно, а если так? Фиг вылезу. Ну, совсем другое дело. Можно даже трошки назад. О, почти проскочил. Ну, попробуем. Не, по-другому не стане. Да-да-да-да-да. Що? А я тобі веточку привіз. Не поняв. Ти що, машину мені вже підсикнув, заблокував, проводку закоротив. А я тобі веточку привіз. <laughs> Полкан, фас, <laughs> фас. <laughs> Не поняв юмора. Ладно, есть еще кохлі, когтеточилка. Обана! Важка собака дика. Сам такий, сам кончений. Рижик, скажи класні подарки, га? Он, диви, оп, рижичок оцінив. Щас і підсикне сразу. Мій пеньок. А форточник, медвежатник, медведик пішов сумку вскривати. Ох і медвежатник. <laughs> Ох і медвежатник.
Ага, ага, ага. Хто розрішав? Можна тільки потрогать. Можна тільки потрогать. Ну не кантовать. Рижичок, тобі буде потом. Ти ж в курсі. Рижика, кстати, зловили і обрили. Я знаю, сосед цим балується. Шию йому обрили. Я в шокі вообще. Рижик, ти в Т Ц К попав чи що? <laughs> Уже обрили. Ой, ладно. Діліться роликом з друзями. Дякую, що підписані на наш канал. А якщо не підписані, не дякуйте. Не забудьте пройти по силочках в описі. Всім пока і до зустрічі на воді.